Мої вітання! Сьогодні я хочу поділитись з вами рецептом неймовірно смачної глазурі, яка не липне до рук, залишається м'якою, не кришиться та не опадає. Ідеальна глазурь для декорування пасок, тому обов'язково спробуйте її і приготуйте за моїм рецептом. Гадаю, вам вона точно сподобається. А ще великий плюс, що ця глазурь неймовірно смачна на смак. Смачнішої глазурі я ще не куштувала. Тож ловіть рецепт. Беру 50 грам білку, додаю до них 100 грам цукру, обов'язково дотримуйтесь цієї пропорції. Роблю ось таку конструкцію водяну баню, відправляю на плиту та постійно помішуючи, чекаю, поки розчиниться весь цукор. Обов'язково постійно помішуйте, щоб білок не зварився, а цукор розчинився. Також обов'язково вода в нижній мисці не має торкатися верхньої. Все розчинилось, цукру вже майже немає. Знімаємо з водяної бані, беремо міксер і гарненько взбиваємо впродовж від 5 до 10 хвилин. Все залежить від потужності вашого міксера. В результаті ви маєте отримати пухку однорідну консистенцію, яка дуже густа і не витікає з миски. Та на вінчиках вона буде гарно триматись однорідним піком. Коли ви вже отримали ось таку консистенцію, густу, пухку, відставляємо глазурь в сторону та беремо 50 грам маршмеллоу. Маршмеллоу відправляємо до мікрохвильовки на півхвилинки. В результаті отримуємо ось таку масу, яка збільшилась вдвічі. Потужність моєї мікрохвильовки 800, я розтоплювала маршмеллоу на максимальній потужності. Додаємо до білку і тепер знов беремо міксер і взбиваємо все гарненько декілька хвилин. Якщо у вас немає мікрохвильовки, то ви можете розтопити маршмеллоу на водяній бані. Ви зразу побачите, наскільки стає густою та пухкою глазурь. Працювати з нею одне задоволення. Висихає вона на пасках впродовж 2 годин. Дуже смачна та дуже гарна. Смачного!